Стрімить Льбіга, це <laughs> взагалі, ну, типа, bad time for стрімінга. Um, Міша, звісно, ти міг бути менш популярним, ну, типу, посунутися можеш. Ти ж там худав на сім кілограм, я там чуть-чуть фунь, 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 фунь. Типа, і влізла б в це окно. Може бути. Не думав про це? Чуть-чуть. О, знов, ти знов набрав. Худай? І я така, от, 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 бачочком. Полу, полумармизи. Мені багато не треба. Мені там процент твоїх е, переглядів. Фунь-фунь. Щоб е, побити оцей велетенську ціль три основних перегляді в середньому. Щоб мені дали, що ти, типу, молодець, що ти вже не дуже новічок, що ти вже дуже крутий стрімер на Твічі.